Блакитне небо бачу прешироке, яскраво ясно сонця блискотінь, і вод морських обличчя синьооке, джерел, озер відвічну плюскотінь. Та у блакитнім просторі космічнім пульсує дивний загадковий світ. І за тривким законом віковічним колись полинемо туди у політ. Бо так розпорядилась Божа воля. Вона керує всесвітом усім. Земля ж – це наша частка праці поля, можливість будувати вишній дім. Але не з дерева, соломи й сіна, бо спопелить його палкий вогонь. Він зникне, як на буйній хвилі піна, як смерть востаннє доторкнеться скронь. Будуймо вишній дім з міцної віри, вона тривкіша від усіх основ. Працюймо з усієї сили міри, наріжний камінь закладем любов. Тоді його не змиють океани, бо віра є основою основ, і не зметуть руйнівні урагани, він закрасується у вічності дібров. Амінь.